Пане Назаре, хочу розпитати про ситуацію в Часовому Яру на підступах до нього. В головному управлінні розвідки зазначають, що жодного окупанта у місті немає. Водночас, до якої тактики вдаються наші вороги? Очевидно, до будь-якої, кажуть мені військові, які з цього напрямку доєднуються для того, аби підступитися все ближче і ближче. Завтра вже 9 травня, дедлайн черговий згорає.
Ну, я можу тільки підтвердити слова Головного управління розвідки, і саме з нашого напрямку можу повідомити інформацію, що саме на Часовому Ярському напрямку в районах і поблизу ситуація така, що ворожої російської армії на тому відтинку немає. Саме ворожої армії в місті також немає, і ситуація знаходиться під контролем Сил оборони, тому я можу тільки підтвердити ці слова.
Коли говорити загалом про ситуацію там, ці кадри, звісно, кожного ефіру ми дивимося ці кадри, вони просто вражають. Фактично нічого живого не залишилося в Часовому Яру від міста. Попри те, там продовжують залишатися відповідна кількість цивільних. Скажіть, чисельність окупантів на цьому відтинку, чи збільшується вона, та чи намагаються вони десь перекинути додаткові резерви, тому що їм би активізуватися, у них згорають всі поставлені часові рамки.
Ну, я можу сказати так, що та кількість окупантів, яка була, кількість того угрупування військовослужбовців всіх, які були на відрізку Часово-Ярському, не менше 25 тисяч, вона, в принципі, така і є, ну, там плюс-мінус додається за рахунок, або зменшується за рахунок того, що ми їх знищуємо на тому напрямку. І це дійсно чисельність велика, яка намагається штурмувати і проводити штурмові дії як Іванівського, так і Богданівки, і поблизу Кліщіївки, Андріївки. Вони намагаються проводити всі штурмові дії. Однак хочу наголосити те, що так, звісно, в тому місті ще проживає цивільне населення. Як кажуть місцеві органи влади, там близько 680 осіб ще проживає, це мешканці, які відмовились від евакуації.
На щастя, пан Чаус вчора доєднувався до нашого етеру і казав про те, що, на щастя, вдалося хоча б евакуювати всіх дітей, що там немає станом на сьогодні дітей, що вже, звісно, велика перемога для нас. Хотілося б, щоб всі люди евакуювалися.
Так, звісно.
Наскільки, пане Назаре, перебування цивільних в таких умовах в місті ускладнює бойову задачу військовим, нашим в першу чергу? Вони ж розуміють, що там є люди.
Ну, в першу чергу, це додаткове навантаження на військових, адже якщо снаряди потрапляють і йдуть обстріли цивільної інфраструктури і забудов, то це в першу чергу і також страждають і наші військові, тому що як по цивільним гатить російська армія, так і по військовим. Вони гатять, не нехтуючи всіма правилами ведення війни, тому цивільне населення також поруч страждає разом із військовими, які ведуть бойові дії.
Чи збільшується кількість нанесення ударів кабами? Чи фіксуєте ви таку статистику?
Ну, за останній час кількість авіаційних ударів, вона коливається в середньому така ж, як і була, десь від 20 до 30 за добу на цьому напрямку. Однак ворог дещо зменшує в порівнянні з попередніми днями обстріли авіаційними бомбами, хоча не припиняє їх. Збільшується кількість, наприклад, авіаційних ударів, більше артилерійських обстрілів. Лише за минулу добу тут було зафіксовано 80 мінометних артобстрілів і артилерійських, і мінометних, перепрошую. Та з попередньою добою однакова кількість, а з ще попередньою то було там більше. Ну і на ранок було зафіксовано 4 штурми противника, і поки що на ранок було один авіаудар. Ну, доба ще триває, так що ворог не знаємо, що не припиняє спроб, і він все ж таки проводить і авіаудари, і артилерійські обстріли.
А знаючи їхню схильність до якихось сакральних дат, то враховуючи те, які дати сьогодні-завтра, зрозуміло, що треба
Так, звісно.
готуватися. Скажіть, пане Назаре, от про що ще хочу запитати, про співвідношення. Ясно, не вдаюся в деталі, але чи зменшується цей розрив у кількості застосування їхньої артилерії і нашої? Чи можемо ми собі дозволити більше тепер?
Так, звісно, ми можемо і дозволити собі більше. Співвідношення наразі, звісно, у російської армії більше, адже вона перемагає по кількості і по кількості як і снарядів, так і особового складу. Однак можна наголосити дещо, що наразі такого снарядного голоду, як в нас колись, можливо, і був, у нас наразі немає. Однак все пізнається в порівнянні, адже на тому тлі використання ворогом боєприпасів вони нас переважають кількісно. Ну а наші збройні сили їх витрачають з розумом, адже кожен снаряд у ціль.
Точні і мобільні, от що про нас. Чи наскільки достовірна інформація, пане Назаре, що на Авдіївському відтинку зараз навіть більша кількість штурмів, аніж на Часовоярському напрямку? Тобто вони намагаються все-таки активізуватися більше там?
Так, звісно, на Авдіївському напрямку було за добу проведено більше штурмів і атак, ніж на Бахмутському. Тут було 27 атак на добу на ранок, в порівнянні з минулою добою 31 був штурм і атаки. На Бахмутському напрямку було відповідно сьогодні 17 і 17 за попередню добу. Це є, скажімо так, якщо порівнювати, звісно, ворог відносно збільшив кількість штурмів і атак саме на Авдіївському напрямку, адже противник тут не полишає спроб також проводити штурмові дії і захоплювати і нові території, і нові населені пункти і міста. Однак на напрямку поруч з Авдіївкою, ну, ворога часткового немає просування і немає такої активності, як була вона 2 тижні тому. І можна також, ну, не констатувати, а також сказати, що наступ противника дещо призупинений, такої активності немає, як 2 тижні тому, коли вона була масованою і великі відстані вони просувалися. Хоч вони намагаються просунутися, ну, малими штурмовими групами, однак наші Збройні сили, сили оборони їх постійно знищують.
Де вони зламали зуби?
Наші підрозділи це роблять.
На Очеретиному?
Ну, я скажу так, на тому напрямку наші підрозділи їм теж добре насипають, і ворога дещо, ну, такий накал його і штурмові дії дещо призупинені.
На Авдіївському напрямку в тому числі вони суттєво збільшили масштаби використання оцих танків сараїв. Військові розповідають мені, які з цього напрямку доєднуються, і кажуть, що ну, якщо подекуди це спочатку викликало десь посмішку, то тепер не дуже, тому що це серйозно ускладнює роботу нашим дронам, бо тепер доводиться витрачати їх там 3 чи 4 на один такий танк, який фактично підвозить просто піхоту, виконує роль маршрутки такої собі. Та? Наскільки це тепер стало таким масовим явищем загалом по Донецькій лінії?
Ну, ви знаєте, останнім часом активізувалася робота от таких от місцевих російських кулібінів в плані того, що обшивати всім, чим можна, бронетехніку, щоб обезпечити її якраз від наших дронів і від снарядів. Це, звісно, на техніку вона стає неповоротка, громістка, і для того, щоб виконати постріл якусь в іншу сторону, потрібно це вже розвертатися. Тобто ця техніка неповоротка, і вона виконує постріли тільки, ну, скажімо так, прямою наводкою. Однак є в цьому і певний плюс, що вони її зовсім повністю обшити не змогли, і для наших птурщиків, які можуть її знищити. Але останнім часом потрібно, звісно, витрачати більшу кількість і дронів. Тобто раніше можна було одним-двом дронами камікадзе або скидом знищити таку техніку, то тепер приходиться використовувати їх кілька разів більше.
Але ми це теж враховуємо, наші хлопці враховують і використовують свої методи, щоб по знищенню цієї техніки. Звичайно, вони її ховають, однак буде все одно вона знищена.
Ясно. Пане Назаре, а дронів і їхніх, і наших в повітрі ціла купа.
Так, звісно, ви знаєте, останнім часом вже говорять і всі, і військові, і цивільні, що зараз війна переросла в армію, таку, скажімо, армію дронів, війна дронів. Тому що і наукові технології, і дрони, і різного типу, і класів дозволяють і допомагають в першу чергу на фронті. Це із здобуванням і координатів, і з нанесенням тих чи інших коригованих ударів, і з якраз і знищенням і ворожої техніки. Тому це вже, скажімо так, у повітрі, аж іноді дійсно кажуть військові, що дрони кишать у повітрі.
А можна сказати, пане Назаре, що сьогодні попит на оператора дронів, коли ми говоримо про рекрутинг, коли ми говоримо про мобілізацію і призов, вона найбільша. Ну, що люди розуміють, що за дронами зараз майбутнє.
Так, звісно, це одна із фахових спеціальностей, яка потрібна, дуже-дуже потрібна у війську, оператор дрону. І це не так просто взяти, скажімо так, дрон і навчитись ним літати. Це ж потрібно, ну, ще не одного дня і не одного тижня пройти курси, щоб навчитись вправно володіти цією технікою і щоб воно, це навчання, щоб було у користь. Щоб, звісно, якраз і доставляти і координати, і, можливо, і навіть і повернути цю пташку назад на свою базу. Тому що, ну, це ж дрони є різних і типів, і класів, не тільки маленькі, а є й великі, технічні, є і, ну, дрони різних класів, вони приносять і користь, і не тільки нам, а й також і ворогу. Тому це цікава, корисна і дуже розповсюджена і потрібна спеціальність.
Пане Назаре, ви в одному із інтерв'ю сказали про те, що українські військові на Лиманському напрямку мають певні успіхи. Чи вдається нам там гнати росіян за кордон?
Знаєте, є певні успіхи на тому напрямку, це в районі Серебрянського лісництва. Однак поки що для того, щоб інформація пожила певний час, потрібно, нехай вона поживе і хай буде поки що така тиша, щоб ворог не використовував її проти нас.
Зрозуміло.
Адже він також користується цією інформацією.
Абсолютно підтримую, абсолютно згодна. Тоді розкажіть про ТДРГ, яке намагається заходити на Харківщину. Ми багато зараз говоримо про те, там, чи планують наші вороги до таких амбітних планів вдатися і намагатися штурмувати Харків, але зрозуміло, що Куп'янський відтинок, він їх цікавить дуже давно, там залізниця, вони вміють воювати залізницею. Ясно, що їм цікавий цей населений пункт, зокрема, і загалом просування по цьому відтинку. Але активність ДРГ, вона має зараз трохи інші тенденції, так?
Так, звісно, останнім часом вони почастішали, і буквально найсвіжіша інформація це була на сьогодні на ранок, що диверсійна розвідувальна група противника у районі села Пильна, Харківська область, це десь приблизно 30 кілометрів на північний схід від Харкова, чисельністю 10 осіб намагалася проникнути якраз на територію України. Ну, ворожа ДРГ була вчасно виявлена, по ній був відкритий вогонь на ураження. Ну, внаслідок цього противник припинив своє виконання завдань і, зазнавши втрат, часткових втрат, там повернувся на суміжну територію, звідки прийшов, з Російської Федерації. Ну, звісно, противник активізував використання диверсійно-розвідувальних груп саме на тому напрямку. І вчора, і сьогодні ворожі ДРГ там намагалися проникнути якраз на територію України, і саме з тої суміжної території це Російська Федерація. Ну, на щастя, ми знищили їх, диверсанти були вчасно виявлені, їх намагання зібрати розвіддані успіху не мали.
Спасибі вам величезне, пане Назаре, що ви доєдналися. Я вам дякую за розмову. Назар Волошин, речник оперативно-стратегічного угруповання військ "Хортиця", підполковник, був з нами на зв'язку.
Дякую і вам, на все добре.
На все добре, дякую.